Після страти Самійла Зборовського у брамі Краківської фортеці назріло необхідне питання для вибору наступного гетьмана. У тому ж тисяча п'ятсот вісімдесят четвертому році ним став Богдан Микошинський. Як відомо з попереднього відео, козаки залишилися у гирлі річки Савраски та, набравши сил, повернулися на Січ. Повстало питання про звільнення з полону своїх побратимів, котрих, котрі знаходилися на турецьких галерах, що були у гирлі цієї ж річки. Зібравши велику силу козаків, Богдан Микошинський пішов походом на Очаків і зруйнував, взявши на абордаж всі турецькі галери і звільнивши більшу частину українських бранців. У Стамбулі таким розвитком подій дуже розгнівалися. Турецький султан надіслав гнівного листа до польського короля Стефана Баторія, вимагаючи приборкати козаків. Інакше погрожував піти війною на Річ Посполиту, що для останньої було досить неприємним варіантом. В свою чергу Стефан Баторій послав на Січ свого посланця, офіцера на прізвище Глембіцький, і загін його охорони. Видно, той Глембіцький перегнув палку перед запорізькими козаками або не знав, з ким має справу, в результаті чого цей загін супроводу був перебитий, а самого Глембіцького втопили у Дніпрі. Ну, це вже був явний перебор, і козаки самі зрозуміли, що перегнули палку. Тому Богдан Микошинський у цьому ж році склав з себе повноваження гетьмана запорізького козацтва для того, щоб прибрати, приборкати страх, пристрасті, котрі вирували навколо, оскільки козаки могли опинитися між двох вогнів найсильнішою державою світу на той час Османською імперією та її васалами кримськими ханами та Річчю Посполитою. Тому було прийнято таке рішення, і котре всіх влаштовувало, хоча всі розуміли, що це хороша міна при поганій грі, як, як говориться. Але Богдан Микошинський не, не зник з політичної арени того кінця шістнадцятого сторіччя. Так, у тисяча п'ятсот дев'яносто четвертому році козаки знову брали його гетьманом, гетьманом козацтва, оскільки Туреччина дуже сильно стала потужною державою, захопивши всі генуезькі колонії на узбережжі та відтіснивши Іспанію з багатьох портів. У цьому зв'язку Папа Римський Григорій тринадцятий спланував створити загальноєвропейські війська, котрі би могли протистояти османам. І направив свого посланця до запорізьких козаків, котрі вміли воювати з турками та їхніми сателітами, васалами, кримськими татарами. На жаль, посланець виявився дуже боязким і на Січ не попав, доїхавши тільки до Поділля. А ось Рим, е, імператор австрійський Рудольф другий послав на Січ також собі посланця Еріха Лясоту, котрий, добравшись до Січі, вручив козакам та Богдану Микошинському особисто військовий прапор, велику суму грошей та срібні сурми з тим, що він визнає козацькі вільності і пропонував піти походом на Угорщину, де в той час уже панували кримські татари, котрі були там на, на тій місцевості, а турки взяли всю Угорщину, захопили та ввійшли в облогу Відня, столиці Австро-Угорської імперії. Зваживши всі за та проти, козаки вирішили не йти походом на Угорщину, оскільки потрібно було пройти ще землі Молдови та Валахії, де також панували турки. Вони прийняли рішення стримувати набіги кримських татар та турків у степах Причорномор'я та на Чорному морі атакувати Крим, кримські та турецькі галери, значно послабивши вплив останніх на справи, котрі фігурували на цій місцині. Вони з великою військовою силою воювали проти своїх ворогів, мається на увазі кримських татар та Османської імперії поблизу порту Очакова, чим дуже допомогли європейським монархам відтіснити в перспективі Османську імперію. Ось таке відео. Якщо сподобалося, став вподобайку, підпишись на мій канал, пиши в коментарях, яких українських полководців, яких лицарів України ти хотів би побачити у моїх відео та почути про їхню долю.